Головне про події першого липня. В Донецьку ліквідовано командувача російської армії. Чиновника судитимуть в Харкові за розкрадання коштів на фортифікацію. Дональд Трамп депортує зі Штатів Ілона Маска. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський повідомив у Facebook про заборону скупчення особового складу, військової техніки та розміщення військовослужбовців у наметових містечках в навчальних центрах. Також Сирський заявив, що термін базової загальної підготовки буде збільшено з сорока дев'яти до п'ятдесяти одного дня. Додаткові дві доби будуть використані для навчання військовослужбовців протидії ударним дронам ворога. Рада М В Ф схвалила восьмий перегляд програми розширеного фінансування для України та затвердила виділення траншу обсягом п'ятсот мільйонів доларів С Ш А. Про це повідомляє Нацбанк України. У Києві учні та студенти з першого липня не мають права на безоплатний проїзд у громадському транспорті. До тридцять першого серпня вони мають сплачувати за проїзд на загальних підставах, нагадали в Департаменті соціальної та ветеранської політики К М Д А. Київський районний суд Харкова обрав запобіжний захід колишньому заступнику міського голови Андрію Руденку, підозрюваному у розкраданні бюджетних коштів на будівництво фортифікацій. Про це повідомляє Укрінформ. У Румунії громадянам України, Молдови та Росії незаконно видавали румунські посвідчення особи, пише видання Telegraf ua. Усього за два роки з'явилось сім тисяч фейкових громадян, яким оформлювали посвідчення на підставі підроблених довідок і чужих адрес, часто без відома справжніх власників житла. Російський завод «Купол» в Іжевську, який спеціалізується на виробництві З Р К «Тор», радарних систем, а також безпілотників «Гарпія», уражено модернізованими дронами «Камікадзе «Лютий». Як пише видання «Оборонка», троє росіян загинули, постраждали як мінімум двадцять чотири особи. Відомо, що українські безпілотники пролетіли тисячу триста кілометрів. Російський військовий літак Су двадцять сім зазнав аварії в Нижегородській області. Як повідомляють Росзмі, винищувач упав у районі міста Кулебаки. Два льотчики встигли катапультуватися, одного вже знайшли, другого продовжують шукати. Не так пощастило одному гвардії полковнику, уродженцю Абхазії, як стало відомо виданню «Бабель», учора, тридцятого червня, під час ракетної атаки в Донецьку ліквідовано тимчасово виконуючого обов'язки командувача восьмої гвардійської загальновійськової армії Зе Ес Ер Еф Руслана Горячкіна. Баку звинувачує російських силовиків у жорстокому вбивстві двох азербайджанців, пише видання Т С Н. Відкрито кримінальне провадження. Росія висуває версію про смерть від серцевої недостатності. Натомість азербайджанські судмедексперти зафіксували численні травми на тлі братів Сафарових і констатували смерть унаслідок жорстокого побиття. Своєю чергою в Баку затримали семеро працівників пропагандистського російського медіа «Спутник Азербайджан».
Як пише видання «Бабель», серед затриманих директор і шеф-редактор видання. Правоохоронці почали кримінальне розслідування за статтями про шахрайство, незаконне підприємництво і легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом. Понад чотирнадцять мільйонів людей у світі можуть загинути протягом наступних п'яти років через рішення адміністрації президента Дональда Трампа скоротити фінансування ю ес ей ай ді. Відомо, що агентство відповідає за міжнародний розвиток та невійськову допомогу США іншим країнам. Про це пише авторитетне медичне видання «Ланцет». Дональд Трамп заявив, що розгляне питання депортації Ілона Маска зі Штатів, повідомляє видання Clash Report. За словами Трампа, на мільярдера нібито чекають великі втрати. Нагадаємо, що уродженець південноафриканської Преторії Маск у юності емігрував спочатку до Канади, а потім переїхав до США. США викрили масштабну схему нелегального працевлаштування північнокорейських ай ті-фахівців в американських технологічних компаніях. Як пише видання TechCrunch, отримані кошти використовувались для фінансування ракетної програми Північної Кореї, а також для крадіжки даних і криптовалюти. Тайвань проведе найбільші військово-цивільні навчання у своїй історії, пише Reuters. Щорічні навчання Ханькуан розпочнуться дев'ятого липня і триватимуть десять днів. В програму входить мобілізація понад двадцяти двох тисяч резервістів та імітація вторгнення Китаю. Тисячі учасників норвезької гри Norsk Tipping подумали, що стали мільйонерами, коли отримали сповіщення про виграші на шалені суми. Як пише видання ен ве, при конвертації суми виграшів помилково помножили на сто замість того, щоб поділити. Гендиректорка компанії Тоне Сахстуен перепросила за інцидент і подала у відставку. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Російські окупанти вперше застосували для ударів по Харкову дрон нового типу, який отримав назву «Черніка». Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. За його словами, поки що нова зброя не встигла наробити багато лиха. Внаслідок удару «Чернікою» по місту пошкоджень зазнали лише кілька авто в гаражному кооперативі. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, наскільки може бути смертоносним новий російський безпілотник та як його можна нейтралізувати. Докладніше далі. Насправді, за словами експертів, ці дрони дальністю до ста кілометрів вже давно стоять на озброєнні російських окупантів. На фронті Черніку росіяни застосовують уже понад рік, але в тил раніше ці дрони не долітали. Як повідомляє видання Defense Express, дрони цієї серії виробляються у двох варіантах – легкому «Черніка один» і важчому «Черніка два». Причому виробляються тисячами екземплярів. У березні двадцять четвертого року було виготовлено понад сім з половиною тисяч одиниць «Черніка один». А вже у квітні двадцять четвертого року повідомлялося про виготовлення понад чотирьох тисяч одиниць Черніка два. Дрон «Камікадзе Черніка один являє собою безпілотник типу літаюче крило, виготовлений із пінопласту. Він розвиває крейсерську швидкість сімдесят п'ять кілометрів на годину, а максимальна висота польоту до півтора кілометра. За інформацією видання, запускають Черніку за допомогою катапульти. Дрон здійснює політ до цілі в автоматичному режимі, але для збільшення точності ураження управління перехоплюється людиною і в ручному режимі доводиться до цілі. Бойова частина вагою сімсот грамів, наймовірніше осколково-фугасного типу. Здебільшого цей дрон застосовують проти автомобільного транспорту і піхотинців. Бойовий дрон Черніка два є більш небезпечною порівняно з першою моделлю. Зокрема, він відрізняється більшою стійкістю до систем радіоелектронної боротьби і має функцію автоматичного доведення до цілі. Також Черніка два має більшу бойову частину масою до трьох з половиною кілограмів, яка вже призначена для ураження бліндажів і важкої техніки. Як стверджують експерти, ефективним засобом протидії цим безпілотникам є українські зенітні еф пі ві-дрони, за допомогою яких вже вдалося збити три Черніки два. Втім, попри функцію наведення та автоматичний політ до району цілі, без зв'язку дрони Черніка також не здатні виконувати завдання. Тому РЕБ залишається доволі ефективним засобом, підсумувало видання Defense Express. І це добрі новини. На озброєння повітряних сил зе ес у надійшов перший легкомоторний літак із вмонтованим комплексом радіоелектронної боротьби та із промовистою назвою «Шарк», тобто «акула». Як пише видання «Фокус», завдання цього повітряного хижака – виявляти та глушити сигнали дронів камікадзе завдяки системі РЕБ, через що дрон втрачає орієнтацію. Завдяки цьому літак не знищує дрон фізично, але дезорієнтує його в повітрі. Такі можливості дозволяють зменшити навантаження на систему протиповітряної оборони та економити ракети, які коштують у десятки разів дорожче.
У Північній Кореї вперше визнали загибель своїх військових в Україні, показавши відеозаписи та фото. Також Пхеньян уперше заявив, що Кім Чен Ин особисто затвердив оперативні плани в Курській області та видав накази на бойові дії в період з двадцять другого жовтня по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Північна Корея представила загиблих солдатів як сакральні жертви переможної війни під керівництвом улюбленого верховного головнокомандувача. Як пишуть ЗМІ, немає сумнівів, що вже в липні або серпні Кім Чен Ин відправить нові натовпи гарматного м'яса на українську війну разом із гарматами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. тридцятого червня Кім Чен Ин та міністерка культури Росії Ольга Любімова відвідали святковий концерт у Великому театрі Східного Пхеньяна, присвячений першій річниці підписання договору про всебічне стратегічне партнерство.
Документ передбачає взаємні гарантії оборони між Москвою та Пхеньяном. Останніми тижнями державні ЗМІ ка ен де ер активно висвітлюють зростання співпраці з Росією, включно з прийомами, концертами та зустрічами високопосадовців. Наприклад, цього разу до складу російської делегації увійшло сто двадцять п'ять осіб. Кім Чен Ин навіть висловив впевненість, що цей візит ще більше зміцнить бойове товаришування та дружбу між країнами. Як пише видання The Korea Herald, під час виступів артистів з Північної Кореї та Росії державне телебачення ка ен де ер показало на великому екрані кадри, де зображували хронологію відправлення північнокорейських військ на підтримку Росії у війні проти України. Серед них були сюжети з північнокорейськими солдатами, які воюють за Росію, а також хроніка передачі тіл загиблих військових. На одному з таких кадрів лідер ка ен де ер поклав руки на труну, вкриту північнокорейським прапором. Також показали його сестру Кім Йо Джон та міністра закордонних справ Чхве Сон Хі, які приймали репатрійовані останки північнокорейських військових з Росії. Серед іншого, глядачам представили важливу знахідку з поля бою – закривавлений щоденник, який, як вважається, належить північнокорейському військовому, тіло якого знайшли на полі бою в Курській області. У блокноті, зокрема, були такі слова: «Вирішальний момент нарешті настав. Та борімося сміливо в цій священній битві з безмежною любов'ю та довірою, дарованими нам нашим улюбленим верховним головнокомандувачем». Це перший випадок, коли північнокорейські ЗМІ показали публіці зображення та відео своїх солдатів, відправлених до Росії. Видання нагадує, що Пхеньян офіційно підтвердив факт відряджання своїх військових лише наприкінці квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, після шести місяців мовчання. В межах цієї співпраці країна-терорист продовжує отримувати всебічну військову допомогу з Північної Кореї для продовження війни проти України. Йдеться як про додаткові постачання техніки, так і про надання особового складу. За оцінкою видання Еп News, у Курській області діяло від десяти до дванадцяти тисяч північнокорейських солдатів. А вже в липні або серпні можливі нові відправлення військових з ка ен де ер до Росії, повідомляє південно-корейська розвідка. Також Пхеньян продовжує постачати путінській армії різні системи озброєння. Нагадаємо, що у січні дві тисячі двадцять п'ятого року двох північнокорейців на території Курської області взяли в полон бійці зе ес у. Як розповіли полонені під час допиту в ес бе у, коли їх доправили до Києва, що росіяни добивали поранених солдатів із ка ен де ер задля того, щоб приховати участь Пхеньяну у війні.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! На боці російських окупантів проти України воює чимало іноземців. Широко відома історія двадцятиоднорічного американця Майкла Глосса, сина високопоставленої чиновниці Ц Р У Джуліани Галіни Глосс, який загинув під час наступу росіян на Бахмутському напрямку у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Багато писали й про те, яким чином відправляє воювати проти українців північнокорейських солдатів. А ось яким чином на українській війні могли опинитись громадяни Камеруну, держави на південному заході центральної України, вирішили з'ясувати журналісти видання «Главком». Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Бійці батальйону К два спільно зі сто вісімнадцятою бригадою тероборони на Сіверському напрямку у травні взяли в полон двох громадян Камеруну. Як стверджують іноземці, росіяни обманом затягнули їх до війська просто з аеропорту в Москві. Один із полонених, Метугена Унана Жан Пафе, прилетів у Москву на роботу. Він мав працювати на підприємстві з виробництва шампунів. Інший камерунець Анатоль Франк прибув до столиці Росії, щоб підлікувати зуби. Однак іще в аеропорту чоловіків затримала міграційна служба. Після перевірки їх відвезли в невідомому напрямку та під тиском змусили підписати контракт на понад один мільйон рублів з російським міністерством оборони. Це значно менше, ніж режим пропонує власним громадянам, однак для Камеруну пристойні гроші. Втім, воювати в далекій чужій країні та ще й на боці окупантів – це вам не мило варити. Тим більше воювати проти бійців Зе Ес У. Під час першого ж бойового виходу Метугена Унана Жан Пафе потрапив під обстріл. Він дивом уцілів та йшов шість днів, аж поки не побачив українського солдата, якому здався в полон. Його, так би мовити, колегу Анатоля Франка уночі із рацією відправили на штурм. У результаті він також опинився в руках бійців Зе Ес У. ЗМІ писали, що загалом в українському полоні опинилось близько вісімдесяти військовополонених із двадцяти шести країн, зокрема таких як Камерун, Непал, Сомалі, Еквадор та інших не менш екзотичних держав, які воювали у лавах російської окупаційної армії. Також було доведено участь громадян країн Африки, Близького Сходу та Азії. Попри кремлівську пропаганду, яка запевняє росіян, що нібито на боці України воюють міфічні найманці НАТО, саме російська армія зібрала під триколор найманців з усіх куточків третього світу. Цих людей вербували обіцянками роботи, російського громадянства та стабільної мирної професії. Натомість Росія відправила їх на фронт, де єдиний спосіб вижити у сумнозвісних м'ясних штурмах – здатись в полон українцям.
Про справжні масштаби міжнародного вербувального бізнесу залишається лише здогадуватись. Що ж до бравих вояків Кім Чен Ина, то двох північнокорейців взяли в полон Зе Ес У на території Курської області ще у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Як розповіли полонені під час допиту в Ес Бе У, коли їх доправили до Києва, росіяни добивали поранених солдатів із Ка Ен Де Ер, щоб приховати участь Пхеньяну у війні. Але цим двом, попри поранення, пощастило вижити. Один із полонених, снайпер розвідувальної групи, при ньому був російський військовий квиток, виданий на ім'я громадянина Туви. А другий, стрілець-піхотинець, був зовсім без документів. За їхніми словами, вони думали, що їдуть на навчання. А перед відрядженням на війну пройшли лише тижневий військовий вишкіл. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Справедливість є, якби високопосадовці не намагались переконати українців у своїй безкарності. Так, на Харківщині судитимуть працівників СІЗО, які залишили помирати у камері затриманого. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Правоохоронці повідомили про підозру колишньому керівнику Харківського слідчого ізолятора, двом оперуповноваженим, черговому помічнику начальника, старшому по корпусу та двом молодшим інспекторам установи. Як встановило слідство, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року працівники СІЗО вирішили, так би мовити, виховати одного із щойно доставлених підозрюваних. З цією метою помістили його до камери з іншим засудженим, що є грубим порушенням закону. Через кілька годин потерпілого побили до напівпритомного стану. Однак замість надання медичної допомоги та негайного виклику швидкої, працівники ізолятора залишили його у віддаленій камері без допомоги, фактично чекаючи на те, поки він помре. Затриманий помер тієї ж ночі через черепно-мозкову травму, перелом кісток, пошкодження внутрішніх органів та м'яких тканин. Щоб приховати свій злочин, працівники СІЗО повідомили відповідні органи, що чоловік загинув під час бійки в камері, навмисне замовчавши факт незаконного переведення та бездіяльність у наданні допомоги. Тепер працівникам СІЗО загрожує до десяти років позбавлення волі. Засуджений, який завдав потерпілому тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті, також не зміг уникнути покарання. Йому повідомлено про підозру. Як заявили у Державному бюро розслідувань, вони системно працюють над виявленням і притягненням до відповідальності всіх, хто причетний до катувань або жорстокого поводження у місцях позбавлення волі. Захист прав людини та гарантії її безпеки в ізоляторах і колоніях є одним із пріоритетів у діяльності бюро. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Російські спецслужби не гидують застосовувати найбрудніші методи, полюючи на українських захисників. Так, співробітники Нацполіції та Ес Бе У затримали дев'ятнадцятирічного агента Еф Ес Бе з Київщини, який намагався скоїти теракт у столиці, видавши себе за дівчину. Він планував підірвати військового і задля цього призначив українському захиснику, так би мовити, побачення. На жаргоні спецслужб така схема називається медовою пасткою. Втім, тепер на невдаху терориста чекає побачення із суддею, суворий вирок та довгий строк позбавлення волі. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Як повідомили в прес-службі Ес Бе У, нещодавно до них звернувся військовослужбовець та повідомив, що невідомі намагалися його підірвати за допомогою вибухівки, закладеної в мопед. За його словами, він прийшов на побачення і мав узяти ключі від під'їзду в багажнику мопеда, припаркованого біля будинку. А коли наблизився до транспортного засобу, то стався вибух. Поліцейські спільно зі співробітниками Ес Бе У оперативно встановили особу терориста. Ним виявився дев'ятнадцятирічний мешканець Київщини. За даними слідства, юнак шукав роботу в інтернеті. Через один із телеграм-каналів з ним зв'язався представник російських спецслужб, який пообіцяв грошову винагороду за вчинення диверсій. Першим, так би мовити, завданням новоспеченого Джеймса Бонда стала ліквідація військовослужбовця Зе Ес У. За вказівкою куратора з Еф Ес Бе хлопець придбав мопед, у якому власноруч встановив саморобний вибуховий пристрій, і відвіз його до вказаного місця. Паралельно представники російських спецслужб створили фейковий акаунт у соцмережі від імені дівчини, яка нібито познайомилася з українським військовим. Згодом фейкова дівчина запросила чоловіка в гості. Як ми вже розповідали, щоб потрапити до будинку, чоловік мав взяти ключі в багажнику мопеда. Проте, коли військовий підійшов, спрацював вибуховий пристрій. На щастя, лише дивом ніхто не постраждав. Після теракту зловмисник отримав нову вказівку підпалити військовий автомобіль у Прилуках. Його затримали одразу після скоєння злочину, тож жодної винагороди зловмисник не отримав. Як відомо, російські терористи й не збираються платити завербованим довірливим українським підліткам. Ворог використовує їх як витратний матеріал, користуючись важким економічним становищем в Україні, яка вже третій рік потерпає від російської повномасштабної агресії. Але відповідати за державну зраду і терористичний акт доводиться за всією суворістю закону воєнного часу. Тепер підозрюваному загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.